Доброго ранку! В прямому ефірі лотерея «Лото-Забава». Попри важкий тиждень втрат, ми знову разом. Звісно, під час війни ми хочемо не так розважати, як допомагати. Саме тому ку ар-код висить у нас на екрані. ку ар-код благодійної лотереї «Дар». Тому що ми віримо, що ви, як і ми, хочемо внести свою лепту у нашу перемогу. А чому б це не зробити прямо зараз? Запитайте як? Дуже просто. Скануйте ку ар-код і купуйте квиток або квитки лотереї «Дар». І отримуєте шанс на двісті п'ятдесят тисяч гривень. А для зе ес у це хоча й невеличка, але гарантована допомога. Сподіваємося, що з кожним ефіром таких донатів буде все більше і більше. А тепер чим ми можемо допомогти вам? Здійснити ваші мрії. Вони ж у вас є. Тоді вся увага на ось такий от лотерейний білет. Білет «Лото Забава». Загадуйте бажання і чекайте на заповітні три горизонталі в одному ігровому полі. Бо саме вони можуть подарувати вам сто дев'яносто тисяч гривень або навіть цілий мільйон. Ну що ж, я не бачу. А тепер я не бачу приводу, щоб не розпочинати. Отже, ми відкриваємо розіграш тисяча двісті тридцять шостого тиражу Державної грошової лотереї «Лото Забава». За здійсненням ваших мрій стежить тиражна комісія. Ну, а я раджу вам стежити за пірамідками. Якщо, звичайно, вони у вас є. Якщо є, тоді удачі, на вас чекає розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш – сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень.
І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Отже, правила незмінні. На кону триста тисяч гривень. І я, Анатолій Гнатюк, кажу повний вперед. Вімкніть, будь ласка, цей лототрон. Починаємо полювання на триста тисяч гривень. Колька під номером сорок шість. І це полювання саме безпечне і саме мирне. Колька під номером двадцять вісім. Колька під номером шістнадцять. Колька під номером дев'ять. Колька під номером одинадцять. Колька під номером сорок дев'ять. Для тих, що до нас щойно приєдналися, скажу. Розіграш парочка і головний виграш триста тисяч гривень. Правильно зробили, що приєдналися до нас. Колька під номером шістдесят два. Але якщо ви пропустите нашу програму, не біда, ви зможете подивитися нас у запису. Кулька під номером двадцять сім. І остання кулька з цього лототрону, і це кулька під номером сорок. Я повертаюся до свого робочого комп'ютера і наголошую на тому, що, як завжди, розіграш парочка подарував багато переможців, а от головний виграш втримався на кону. Ну що ж, це нас ніколи, ніколи не зупиняло. Наступне тиражу на вас знову чекатиме головний виграш розіграшу парочка, а це триста тисяч гривень. Шановні, я хотів би ще раз наголосити на тому, що п'ята частина з кожного виграшу «Лото Забава» йде в держбюджет.
А для того, щоб виграти, а до речі, попереду мільйон, передусім потрібно мати, правильно, лотерейний білет. Ну, звісно, під час війни ми акцентуємо на тому, що білет «Лото Забава» легко і безпечно ви можете купити у будь-якій точці країни на сайті М С Л або в мобільному додатку. Хоча активно працює ціла мережа розповсюджувачів. Білети «Лото Забава», також квитки інших лотерей М С Л ви легко можете придбати в магазинах, на автозаправках, в лотомаркетах. І щотижня тисячі щасливчиків виграють на онлайн-білети. Звісно, це вам вибирати, які білети купляти. Але якщо ви захочете дізнатися, де в вашому місті або містечку можна купити білети «Лото Забава» або інші квитки лотерей М С Л, заходьте на сайт М С Л у розділ «Де купити білет». І про все дізнаєтеся. Ну а де виграти мільйон, ви вже знаєте. Правильно, в «Лото Забава». Тільки, дорогі наші, давайте з вами домовимося. Якщо вже купляєте білети, то перевіряйте їх. Бо ми вже м, з нетерпінням чекаємо вже не знаю скільки днів. Що я маю на увазі? Не зголосився головний переможець минулого тиражу і головний переможець поза минулого тиражу. Будь ласка, іще раз перевірте свої білети. Ну а ми чекаємо на нових переможців. Основний розіграш «Велика гра». Отже, правила незмінні. На кону сто дев'яносто тисяч гривень, на кону один мільйон гривень. І я, Анатолій Гнатюк, кажу повний вперед. Віпніть, будь ласка, цей лототрон. Лототрон великої гри. Велика гра тисяча двісті тридцять шостого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Колька під номером сімнадцять. Колька під номером один. Колька під номером сімдесят один. Колька під номером п'ятдесят один. Колька під номером двадцять.
Кулька під номером двадцять один. Нехай вам сьогодні пощастить. Нам всім сьогодні не завадять мільйони, адже кожен українець сьогодні патріот, волонтер і воїн світла. Кулька під номером два. Кулька під номером тридцять три. Кулька під номером п'ятдесят. Кулька під номером сімдесят п'ять. Кулька під номером сорок три. Кулька під номером двадцять чотири. Лото Забава з Україною в серці. Сьогодні щемить серце кожного українця, ми це знаємо. Тож нехай ця гра додасть оптимізму і віри в краще. Кулька під номером п'ятдесят дев'ять. Кулька під номером тридцять два. Кулька під номером вісім. Кулька під номером сорок вісім. Кулька під номером сімдесят. Кулька під номером двадцять вісім. Саме час нагадати, що на кону великої гри головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень і наш джекпот. А це, панове, один мільйон гривень.
Колька під номером сім. Велика гра триває. А я ще раз хотів би нагадати вас, що білети Лото Забава, також лотереї, інші лоте-, квитки лотерей М С Л ви легко зможете придбати у точках розповсюдження. Колька під номером п'ятдесят чотири. Легко зможете придбати на сайті М С Л, мобільному додатку, а також на автозаправках. Колька під номером сорок шість. Велика гра триває. А я нагадаю, на яких автозаправках ви можете придбати білети Лото Забава, також квитки інших лотерей М С Л. Це зараз оголошу кульку і далі буду розповідати. Кулька під номером п'ятдесят вісім. Велика гра триває. Отже, про автозаправки. Це такі автозаправки, як ВОК, Кло, Берсем і автозаправка Мото. До нас поспішає кулька під номером одинадцять. Велика гра триває. І ця велика гра буде тривати до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. Колька під номером сорок сім. Велика гра триває. У нас може бути один головний переможець, може бути два, три. Та скільки завгодно. Все залежить від гри. Головне, що він або вони у нас будуть. Такі в нас правила. Колька під номером шістдесят сім. Велика гра триває. Ми з нетерпінням чекаємо на головного переможця цього тиражу. І я нагадую, що головний переможець минулого і головний переможець позаминулого тиражу не зголосилися. Будь ласка, ретельно перевірте свої білети. Кулька під номером шістдесят чотири. Велика гра триває. Один мільйон гривень – це наш джекпот. Завдяки Лото Забаві в Україні вже народилося чотириста двадцять вісім мільйонерів. І ми з нетерпінням чекаємо на наступного чотириста двадцять дев'ятого мільйонера. Кулька під номером п'ятдесят два. Стоп, лототрон, в Україні розіграш закінчено.
І у нас, як завжди, є головний переможець, щасливчик, що виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав онлайн. Це те, про що я вам казав. Зручно, швидко і безпечно. Білети онлайн. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль чотири два нуль чотири чотири. Ми вітаємо, ми вітаємо головного переможця. Щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото Забава.
Хотів би зараз звернутися до головного переможця. Шановний або шановна, будь ласка, не затягуйте, якомога швидше зателефонуйте на гарячу лінію і дізнаєтеся, як швидко і красиво оформити ваш виграш. А зараз я не дуже швидко, але зате красиво скажу, що рівно за тиждень на вас чекає наш джекпот. А це, панове, один мільйон гривень.
Лото Забава.
Я іще раз вітаю усіх переможців сьогоднішнього тиражу. І хочу дати гарантію, що частка грошей з кожного білета, частка грошей з кожного вашого виграшу йде на підтримку економіки України, на підтримку Зе Се У. Отож, якщо хочете приєднатися до нашої спілки оптимістів, які вірять в перемогу на полі бою і на ігровому полі, просто купуйте білети Лото Забава, просто купуйте квитки лотерей Ем Ес Ел і смійтеся в обличчя негараздів. З нетерпінням чекаємо на зустріч з вами рівно за тиждень о дев'ятій нуль дві. Не прогавте, і ви першими дізнаєтеся, який сюрприз для вас готує Ем Ес Ел. Далі ні слова, нічого більше не скажу. Живіть з цим цілий тиждень. Живіть і допомагайте один одному. Допомагайте вашій родині. І обов'язково допомагайте тим, хто ціною свого життя виборює нашу з вами свободу. Слава Україні! Героям слава! Лото Забава з Україною в серці! До зустрічі! До зустрічі рівно за тиждень!
Лото Забава.